Такий в мене є чемодан. Столик у мене тут в кімнаті, майже вже ремонт, перестановку закінчила. Але столик оце в мене буде тут такий робочий. У мене є отакий старий чумадан. Я його хочу реставрувати. Тут буде тканинка, тут будуть на резинках приліплюватися всякі штучки. Але поки я спочатку не зняла, чогось забула, мені треба зняти всі оці штуки. Оце я їх зніму. Оцю фанеру я її помию. А сюди потім хочу кусочки оці диска приклеїть, між ними покрасить. Ну, коротше, він буде такий блестящий. От. Ну, коротше, далі буде. Ну що ж, я його вже зверху почистила. І я вже більше тижня думаю, що мені з ним робити, бо я хочу його обклеїти шматочками дисків, CD-дисків. І я вирішила, що я в колір цієї стіни, в мене краска залишилась, я його покрашу, пофарбую, для того, щоб потім приклеювати диски і потім лаком з блискітками його покрасити. Отут я теж вирішила, що я покрашу і куплю сюди клійонку таку, типу для столу, але вона прозора із блискітками. Ось. Зараз буду фарбувати. Воно висохне, в мене вже є шматочки дисків, бо я вирізала зірочки. Продовжуємо. Ну що ж, пофарбувала. Тут фарбувати не буду, бо тут буде тканина. І <clears throat> тут видно розводи, воно неякісно обдерте, але <clears throat> це не важливо, тому що я вже от почала тут обклеювати шматочками дисків, <clears throat> і потім воно все одно буде закрашуватися, зафарбовуватися лаком з блискітками. Я колись купувала, в мене навіть десь відео є, де я їх купувала. Тому цих дирочок тут не буде, напевно, не знаю. Ну, поки що отак. У нас на вулиці дощ.
Ось така погода. А тут я ще посадила собі алоє. Прийметься, не прийметься, не знаю. Ось я вже обклеїла. Тут ось видно, як воно світиться, і в мене по всій стіні, по всьому потолку така радуга. Воно навіть видно. Так, далі що ж я зробила? Я ось так ще тут пофарбувала, бо я не впевнена, що я буду бока робити. І ось таку підложку зробила. Картон, пупирка. І сьогодні на секонді купила ось таку стару кофту для того, щоб зробити отак. І я її трохи, мабуть, криво обрізала, але буду степлером піджимати по краям, а потім покажу. Ну що ж, я майже закінчила з цим чемоданом. Поки що я його лаком не фарбувала і, напевно, не буду цього робити. Зробила отаку подложку. Бортики не хотіла робити, але зробила. І тут буду зберігати ось таку книжечку, книжечки, про які я вже знімала відео, що тут різні артефакти, різні зілля будуть, які будуть згадуватися в моїх книжках. А ще я зробила ще один блокнот. Вчора зробила. Тут в цьому блокноті я хочу записувати, правда, він такий трошечки гнеться. В цьому блокноті я буду записувати різні заклинання, які будуть в мене в книжці згадуватися. Хочу, щоб в мене один набір заклинань був на всі історії, на всі майбутні книжки, де я буду їх описувати, буду малювати різні картинки. Ось. Тут ще в мене буде один маленький чемоданчик. Ось такий. У мене ще є один старенький. Тут гарна така защолочка. Я її знімати, прибирати не буду. Давай, відкривайся. Я її всередині також пофарбувала. Зверху буду обклеювати паєтками. У мене є жовто-блакитні паєточки. І я довго не знала, що я сюди буду складати, але так вийшло.
Привіт! Але так вийшло, що я собі нарешті замовила сургучні печатки на тему Гаррі Поттера з ложечкою, і велика ймовірність того, що в мене буде іменна печатка з буквами BF, тобто BadFanatka. Ось, і я собі ще куплю потім сургуч, і певно, що я буду саме у цьому чумаданчику це все діло зберігати. Коротше. І ось це місце буде для цього чумаданчика. Так воно буде виглядати. Да, це в мене старий стіл для того, щоб всякі разне робити, щоб не шкода було, якщо він спортиться. Ось, а тут в мене є думки того, що я не буду лаком покривати, я куплю собі типу отакої клійоночки, але прозору з блискітками. Я обклею зверху, але це не точно. І от я думаю, що отут треба буде обклеїти, для того, що я тут хочу всякі різні штучки, які буду робити, щоб вони тут зберігалися, тобто якісь баночки, скляночки на резинках. Тобто буде такий тримач. Ну, ви вже побачите це відео, коли це все буде, певно, що готове. Дуже класно. От заради цього я його і робила. Ось. Ви вже це побачите, коли вже це буде готове, бо останнє, що мені тут треба зробити, це от з цією кришкою щось зробити. Я пробувала залити фарбою, але вона втягнулася і воно мені дирочки не заповнює. І думала лаком, але мені сказали, що це буде також дуже проблематично, тому що він буде так само впітуватися всередину, а мені треба так, щоб воно можна було його мить, і щоб воно в мене не царапалось. І єдиний вихід, який я бачу, це просто купити клійонку і його обклеїти. І ще я думала отут іще обклеювати також кришечку оцю. Щось в мене тут треба зафарбувати косяк. Обклеїти ще оцей верх. У мене там є сині диски, ці такі, це CD-шні диски, а то в мене є DVD-диски, вони сині, двосторонні. І вони пооблуплювалися, і вони, коротше, тоненькі. І просто тоді клійоночкою обклеїти, щоб його можна було витирати. Ну, тоді ви побачите, чим це все закінчиться, от коли вже я його зверху тут дороблю, вирішу, як з чим. Тоді вже це відео буде закінчене, завершене і опубліковане.
Ну що ж, я його нарешті пофарбувала лаком з блискітками. Він повністю весь пофарбований. І тепер можна його спокійно витирати від чогось, там, від пилюки чи там ще чогось, і не боятися, що злізе краска. Всередині він також пофарбований, також лаком з блискітками. Тут вже лежать мої блокноти. Блокнот по артефактам, зіллям і всякому різному по книжкам. Тут в мене блокнот по заклинанням. У мене тут навіть вже перше заклинаннячко є по книжці. Ось таке. Це по новій книжці, яка зараз тільки в процесі написання, і її публікація буде 3 грудня. Тут я хочу всі заклинання, які в мене будуть зустрічатися в книжках, записувати. Він також товстенький. Ось. Далі тут в мене сургуч набір. Я вже про нього знімала відео. До речі, хто дивився попереднє відео про цей сургуч, як мене обманули. Ось я тут в себе знайшла стареньку свічку, додала її. Коли я почала писати продавцю, що ви б хоч би відповіли мені на запитання, на що мені почали казати, яке запитання, ви ніякого запитання не задавали. А я кажу, що стосовно того, що свічки не було, на що мені сказали, так ви ж не запитання задали, ви просто написали. Я кажу, що ну так ви ж нічого мені не відповіли стосовно цього, що свічки не було і зовсім інші печатки були додаткові, що ви б хоч би вибачилися за це. Ну, мені там таку відповідь написали, що я вирішила, що я більше в цих продавців нічого не буду купувати. Цю коробочку, якщо ви бачили, з печатками, які я замовляла через OLX. Тут я склала всі три печатки, ложечку і обклеїла такою блискучою бумагою і зробила тут от таких два штампи. Ну і все. А це мої свічки я купила, вони дуже гарно пахнуть. Я їх залишила в цій коробці для того, щоб вона мені не смерділа цим лаком, бо я поки їх фарбувала, ці коробки, то я чуть не задихнулася від цього лаку. А ще ось цей маленький чемоданчик, я його також пофарбувала і лаком, і фарбою. І тут в мене ось такі придбання. Це кандурін для того, щоб робити красиві зілля. Тут він у мене золотистий і фіолетового кольору. Також я в Аврорі купила собі ще ось такі блискітки червоні, сині.
І це типу золото темне таке, також для цих зіллячок. А також купила в Аврорі два таких маркера для того, щоб малювати по ось цим штучкам. Тут навіть видно, що є золото і срібло по самій печатці. Через інтернет замовляти дуже дорого, а два маркера я цих купила за 29 гривень, тобто 15 гривень за штучку. А ще я колись купувала собі чашку, і там була така краска, і вона в мене досить давно вже валяється, і я її також сюди поклала для того, щоб потім використати, щоб вони в мене не валялися. Ось так. А ще я собі отакі трояндочки зробила. Так ось, доробила, і нарешті я зможу змонтувати це відео і його показати. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба над головою. Підписуйтесь, ставте вподобайку і чекаємо наступне відео.